Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні я поділюся з вами словами, за допомогою яких можна міцніше тримати увагу наших співрозмовників. Уявіть собі, у мові понад двісті тисяч слів. Сполука слів «уявіть собі» примушує людей уважніше вас слухати. Не повірите, але всі двісті тисяч і за все життя не вивчиш. Ось вам ще один магнітик, який притягує увагу. Не повірите. До речі, на яку букву найбільше в нашій мові слів? На букву «П». Зараз я використав вставну конструкцію «до речі». Зауважу, її треба писати окремо. Між нами кажучи, це написання «до речі» разом поширена помилка. І ось фраза «між нами кажучи» ніби інтимізує спілкування між людьми. Повірте, названі конструкції дієві, даруйте на слові і запам'ятати їх неважко. Пропоную вам прямо сьогодні проекспериментувати. Уведіть ці конструкції у вашу розмову з кимось на роботі чи вдома і побачите, який ефект від них. Отже, повторімо ці слова. Уявіть собі, не повірите, до речі, між нами кажучи, повірте, даруйте на слові. Ось і все. Насамкінець лише додам, шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.